Всім привітики! І це новий випуск тревел-шоу «На власні очі». Я Ярослав Гринчук, і я покажу вам Кривий Ріг такий, який ви ще не бачили. У Тернівському районі є дуже цікавий об'єкт, а саме Червоний міст. Існує версія спеціалістів, що 400 мільйонів років тому в районі сучасних Тернів упав метеорит і утворив кратер, на місці якого зараз розташована Червона балка. Вперше ця територія була взята під охорону як геологічний заповідник місцевого значення у 1974 році. І, як виявляється, є туристичним об'єктом для всіх мешканців міста. Тож ходім, тобі його покажу. Так, друзі, цей ландшафт охороняють і є певні обмеження, що не можна тут робити. А саме вирубка лісу, випас худоби, будівництво і тому подібне. Усього біля балки зустрічається 360 видів рослин, з котрих 8 рослин занесено у Червону книгу. Ще однією визначною особливістю балки є старовинний залізничний міст. Верніше, залишки двох мостів. Наприкінці 19 століття тут звезли опори для першого мосту, через який пустили гілку Катериновської залізниці. У 1935 році поряд звели другий міст із червоної цегли висотою 30 метрів. Але у 1956 році мости були розібрані через створення на цьому місці кар'єрів. Наразі одну з опор кранового мосту місцеві активісти перетворили на станцію скелелазіння та проводять тут заняття для всіх бажаючих. Ця одна з найвищих станцій України, обладнана необхідним спорядженням та страховими елементами. Ну і сьогодні я познайомлюся з місцевими скелелазами, які трішечки детальніше мені розкажуть про нелегкий вид спорту.
У 2010 році, коли у мого чоловіка, йому було 40 років, і в нього стався криза середнього віку, він вирішив, що він буде скелелазом. І з того моменту почалася цікава наша родинна історія нашого хобі.
На той час покійний вже Щербак Євген Вікторович, який на той час був таким відомим скелелазом в нашому місті, він побачив в ньому потенціал, запросив на перші змагання серед ветеранів спорту. Мій чоловік був такий молодий, повен сил і енергії, але він не міг пролізти ті траси, які лазили спортсмени в 60, 70 і 75 років. І він побачив для себе перспективу. Якщо він буде займатися цим прекрасним видом спорту, значить і він в цьому віці буде так само гарно виглядати і себе почувати. Так почалася наша історія створення скелелазів Кривого Рогу у 2010 році. В цій місцині це був дуже давно залізничний міст, який вже з 50-х років минулого сторіччя він вже не використовувався за призначенням. Тут залишилися ці прекрасні опори, поки мій чоловік не захопився цим прекрасним видом спорту. Він шукав можливості локації скелелазіння в Кривому Розі.
Кожен раз, коли я прихожу сюди весною і завішую траси, сам пролазю, кожен раз я отак дивлюся вниз і думаю: "Олежа, для чого ти це придумав?" А потім думаю, ну люди ж прийдуть, попробують, воодушевляться. І може оце така яка-то мій внесок в этот движ городской. І в принципі, якщо тут сезон отзаниматься, це вже буде у вас уровень где-то на кандидата в мастера спорту по скалолазанию. Но надо отак постоянно быть в тренді. Фішечка цього міста в тому, що в тебе не так, як на другому, на скалах. Ти прийшов, там тріщина, ти став собі і віддихаєш. Ні. Тут з самого низу і до самого верха однообразний такий маршрут, що тобі віддихати ти можеш тільки по путі. А перший раз я ж ніколи на вірьовки не лазив. Ти думаєш, а може вірьовка порветься, а може тут щось отцепиться. І оце все время ти в этом напряжении. Ну ти попробував один раз, ага, спустився, а, все нормально. Подивився на других, ага, все нормально, нічого такого не происходит. І в тебе з кожним разом доверие до страховки увеличується, і тоді ти легче себе чувствуєш. Ти вже не думаєш, де та вірьовка держить тебе чи не держить, той страховщик держить чи не держить. Ми пропагандуємо сімейне дозвілля, без вредних привичок. І сейчас ми хочемо підключити моїх ветеранів на отакі ретрити, щоб хлопці не сиділи вдома, а виходили Багато після поранень хлопців, багато з ампутаціями. Ну, ми хочемо, щоб вони виходили куди-то в яке-то місто і немножко заряджались. Хай навіть не сам він лізе, але його сім'я, його діти, і він буде так болеть за них, і оце витягне його з дому. Бо хлопці некоторі стісняються поранень, ну, це нормально, у всіх такі стіснення. І ми їм повинні виходити і себе показувати, і їх показувати.
Друзі, в мене дуже великі шалені емоції, я в шоці. Я, чесно кажучи, я думав, що я буду на четвертому, не буду, чесно кажучи, я думав, що я буду прямо на висоті, всі 30 метрів одразу здолаю. Але, бачите, на четвертому поверсі лише, але буду тренуватися і рекомендую вам побачити на власні очі. Бачите, скільки тут людей взагалі. Тут всі кайфують, відпочивають. Та й взагалі тут круто. Після того, як я зліз, мені рекомендували зробити ось так. Тому що, знаєте, дуже сильно набрякли пальці і, знаєте, пучки пальців, вони дуже прям так забилися конкретно. Але, ну, це капець. Мені дуже це сподобалося. Чесно кажучи, у мене емоції зараз зашкалюють просто до космосу. Дивіться і стежте за Ольгою і Олегом, які організовують ці заходи. Це дійсно того варте. Ось такі цікаві, а водночас екстремальні мандри у нас сьогодні були. Дякую, що залишаєтесь з нами. Побачимось у наступному тижні. Па-па-па-па!